Моє вітання тим, хто скучив за смаком справжнього шоу-бізу. З вами знову я, Андрій Кіше, і найпотипніша програма про яскраве життя зірок. Чим насолоджуються знаменитості на хелорі. Кров м'ясо – це круто. Як переживають артисти кризу середнього віку? Я знаю точно, що багато музикантів е, переживають той момент, коли стоять на сцені і, такі, і думають, блін, коли це вже закінчиться. Що думають знаменитості про гени сина Таїсії повалій? Гени побіждають, брашки проігрують. Які висновки роблять зірки після жахливих вечірок? Кота опит, що можна пити більше. Іноді вітчизняним селебриті з гламур настільки набридає, що вони ладні проміняти найдорожчі речі на просте лахміття. Проте роблять вони це лише один раз на рік. Не перемикайтеся і дізнавайтеся причины подібної поведінки. Привет, с вами я, Катя Тарута. Мы на вечеринке в честь празднования Хэллоуина, где звезды могут проявить свою индивидуальность, нарядившись в костюмы. Главное не перестараться, чтобы быть узнанными папарацци и поклонниками. На отризати кусок, Где? Где? Вот, ну, вот, кусок проволоки і намотати. Хто мені Вот Везде крові ні. Так намотала би кусок проволоки. В 7 утра. Ой, в 7 вечера. У гонитві за найяскравішими маскарадними аксесуарами зірки вибивались із сил настільки, що при спілкуванні із власними стилістами і навіть друзями їм не вистачало витримки, аби поводитись пристойно. за а... любой депош, лишь бы без драки. Кровь, мясо, это круто. Мне будет обидно, что кто-то там ходит, вот, знаешь, переодевшись в травести дива, а я когда-то же был тоже в лагере, переодевался. И мне будет завидно, что вот тогда это было у меня на уровне хобби, знаешь, чисто так, по приколу, а у них это профессия. Многие утверждают, что Хэллоуин – это никакой не праздник. Что же думают об этом наши звезды? Давайте узнаем. Считаете ли вы Хэллоуин настоящим праздником? Ну, как дурка, да. У детей это свои какие-то развлечения, у взрослых свои. Но в любом случае все получают кайф. Почему бы не брать эти хорошие вещи и не привносить в нашу культуру? Я только за. Говорить о том, что... Это праздник, но это все условности. Считаешь ли ты Хэллоуин праздником вообще? Знаешь, я его праздную первый раз в своей жизни. Этот же праздник всегда считается праздником всех святых. Поэтому, наверное, самое главное то, как каждый из нас воспринимает его. Для меня лично это маскарад. И не более того. Хэллоуин от Хэллоуэл в субботу, как бы на вечеринке. А это как бы зашел так, на огонек. По прикалам. Деякі зірки настільки зневажливо ставляться до Хеллоу, що відвідують присвячені йому вечірки виключно за гроші. Хоча їхні колеги цю інформацію категорично заперечують. В нашій країні платять зв'язкам за те, щоб вони приходили на або ні? Ну мені лично сьогодні заплатили очень много около трьох тисяч доларів за те, щоб я прийшов в костюмі Дракули. Вот. Там еще есть пару життя, которые заказали мене уже далі. В нашій країні зв'язки. платят деньги чтобы они приходили на определенные вечеринки но с одной стороны у нас не тот уровень страны а в россии да у нас нет ну не знаю почему как бы ну так получается может страна такая как говорят не ту страну назвали Гондурасом. барис хилтон получает 10 тысяч долларов за свое появление на вечеринке почему у нас не так На парі у нас стосувалась так безплатно, що момент дорогає. момент дорогає, прости мене. читать лі хелові настоящим праздником. Дело сугубо сугубалічна. Сьогодні ж звезди зажигали в образах ведьм і вампіров. Іноді доволі важко спілкуватися з людиною, яку вважають довершеною. Проте, коли така персона відкриває душу, розмова з нею перетворюється на справжнє задоволення. Лишайтеся з нами і долучайтеся до насолоди. Більшість людей вважає, що здобути можливість жити розкішним життям чесним трудом неможливо. Мовляв, треба бути злочинцем або жінкою легкої поведінки, чи у крайньому разі народитися із правильними генами. На дебютній презентації живого виступу Дениса Повалій саме подібні стереотипи найбільше хвилювали звичайних меломанів. От тільки селебріті з чомусь називали таких людей Чебурашками. Це той самий случай, коли природа на дітях не адхнула. Я посміюсь. Аналогично. Это все бред. Ой, да нужно просто к этому проще относиться, знаете, и при правильном менеджменте можно это правильно использовать. Естественно. А Денисе, Денисе повали, а потом уже о сыне Таисии повали, вот так. Дэн красавчик. Это не имеет никакого значения, сын, брат, сват, он Денис, он свободная творческая единица, он патрон. Да. Повали! Вже становится фамилия, вона просто не може не нравиться. Я пришло получить удовольствие. Здавалося, сам співак також забагато думает думає про своє прізвище. Можливо, саме це заважало йому заспокоїтися перед виходом на сцену. Сейчас очень волнуюсь, как то мандраж на сцені только более мені расслабляюсь, коли все діт по плану. Дітям зв'яз больших очень, їм всегда тяжело по жизни, тому що в них ну не завжди вірять, думають, що мама поможет. Поки що я не что що мой, моя перша реальна презентація, первый выход в свет. Тема із прізвищем вже настільки дістала юного артиста, що він все частіше тікає зі сцени від усього світу, зачинившись у студії звукозапису. Одні називають подібну поведінку проявом слабкості, а зірки початківці харизматичністю. А почему чому нужно скрывать себя, свою харизму? А он такой, какой он есть. Это, наш друг. это наш близкий друг і саундпрадюсер да. творчество Дениса я отношусь іскрині, положительно, й теплом. На відміну від підопічних сина Таїсі, що самотужки не спроможні створювати музику, колеги по цеху, які вже зробили самостійні кроки в шоу-бізі, вважають, втеча від світу у студію Дениса Повалій ні до чого гарного не приведе. Мені дуже подобається це робити, тому що... Гораздо комфортнее находиться в студии у себя и работать, когда ты хочешь. Распыляться не нужно, главное найти себя и то, что ты хочешь делать именно в своем ремесле. Распыление приводит к нулю. Я считаю, что это неправильно, потому что человек має право на то, щоб індивідуальним і розвиватися творчески. Поэтому я отбрасываю всі родственные зв'язки, дружеские. Он просто творческий чоловік. Сцену нічого не замінить. Хочу совміщати, якщо вийде, буду щасливим. Вдасться Денису Повалій бути щасливим на сцені чи ні? Покаже час. Сьогодні зрозуміло одне: не музика, а саме зіркові гени дозволяють йому жити яскраво. Я считаю, что гены побеждают, чебурашки проигрывают. Бегу. Коли у місті відбувається відразу кілька вечірок, присвячених однієї тематиці. Організатори кожної з них намагаються якомога більше вразити своїх гостей. Про радість від найжахливішої паті дивіться просто зараз. Коли вечірки змагаються між собою за право привернути увагу зірок, їх починають аналізувати. Та доволі часто надто проскиплива увага до паті закінчується лише розчаруванням гостей. Говорят, что Хэллоуинская ночь – это самая страшная ночь в году. Но некоторые вечеринки бывают и похуже. Давайте узнаем, попадали ли наши звезды на такие вот мероприятия. Ни в одних вибрациях, ни в одной стилистике мы сейчас работаем с этой вечериночкой. На хорошей вечеринке? Ну, не знаю. На хорошей вечеринке не... Не должно быть выколотых глаз, я не знаю, Розорваних ртов. Ну, в общем, то що сьогодні происходит. сьогодні самая страшная ночь в году. А ли ти на ужасных вечеринках? Не на страшных, а именно на Вот з которых хотілося поскорее сбежать. Це там де рибу і селедку руками. Єліда, не зважаючи на стереотипи про красиве життя селебрітіс, доволі часто і вони потрапляють у місця, що не сприяють гарному відпочинку. Бували ли ви на таких вечірках? хотілося б паскаріє збіжати? А, да, он, конечно, бывал, но девушки полураздетые, ползали по барной стойке. А мужики делали непонятные какие-то вещи. Но это скорее не хэллоуин, это что-то гнездо, разврата такое вот туда, куда я попал. Поэтому оттуда хотелось побыстрее сбежать, честно говоря. В принципе, я никогда не был на плохих вечеринках. Я просто с них рано уходил. А вот что, что должно быть на хорошей вечеринке? А... Алкоголь атмосферу на вечірці створюють не лише організатори, а й гості. Тож жахливе паті починається із жахливого одягу тих, хто на нього прийшов. Ізначально це був костюм священника, і ми навіть ходили, бризгали світою водою в людей, а в нечисть. Ми навіть взяли з собою, щоб наказати. Нам сказали, что будет Могилевская, мы ее хотели наказать за последний клип. Что олицетворяет ваш костюм? А, борьбу с нечистью. Я вот в таком вот наряде буду укращать вампиров, драку, побеждать а, зомби, а, убивать ведьм, душить. Почему ты не в костюме? Ведь сегодня Хэллоуин. Какой костюм? Я в костюме. Хорошо, что... Що Що це це? тоді? На гарних тусовках відзначають найстильніше вдягнутих людей. На поганих найгірше. В кожному із випадків першість тримають знаменитості. Я вампір. Ага. Смотри, Я просто вампір, сильний вампір, який ага. зараз показують в фільмах, який зараз більш сильний. В основному зараз вони такі, да? Піджаки, костюми. То есть і взгляд. От і все, більше нічого не потрібно. Я вампир. Не до вампіра. Вадим Олійник вважає, що іноді все ж треба бути найжахливішим і відвідувати найгірші паті, адже цей досвід купити неможливо. Опити в платих бути. Тому що ти розумієш, що если дано випить 100 грамів віскі, щоб бути нормальним, і ти п'єш цих 100 грамів віскі, і ти розумієш, що якщо ти більше вип'єш, ти станешь, так сказать, как бы сказать, э, на украинский мове такие слова "худоба". Это какой-то опыт, что нельзя пить больше. Залогом успеха любой вечеринки является умело созданная атмосфера. К сожалению, организаторы сегодня забыли об этом правиле. Никакой мистической атрибутики и никаких костюмов. Смак найапетитніших емоцій ми, як завжди, приберегли для вас наостанок. Тож будьте уважними і апетіт! Bon Зазвичай артисти створюють дуети заради того, щоб попіаритися за рахунок одне одного. Проте іноді, коли на сцені сходяться представники різних поколінь, публіка починає порівнювати їх між собою і робить невблаганний висновок. Улюблений гурт вже можна віднести до когорти старигані. Час на сцені насправді біжить дуже швидко. З Задовольством прийшла на сьогоднішній концерт, в якому виступає друга ріка і е, Юлія Саніна. Сьогодні кожна пісня була інша. Сьогодні нехай вони старі, нехай вони забуті, але вони були з новим диханням. Все дуже спонтанно і дуже такий великий експромт. Позвонив з пізно ввечері говорить, не хочеш поучаствувати в нашому акустическом концерті. Я говорю, ну лаунж, акустика, это что Це в принципі интересное, Давайте тим что Я очень уважаю групу Друга ріка. Так... Аби виглядати на сцені, не надто доросла музиканти другої ріки вирішили не випускати на сцену чоловічі частини гурту Харткіс. Вдруг о реке и так достаточно красивых мужчин, поэтому наши ребята там на сцене не нужны. Нужна только я. Юні музиканти з європейськими стандартами сприйняття бізу не заперечували проти дискримінації за статевою ознакою старшими колегами. Ми будемо всячески підтримувати старичків, старички будуть підтягувати нас, і это окей. Тобто за кордоном це хорошо, це правильно, коли артисти підключають і продвигають, допомагають молодим. На вливання свіжої крові у жили другої ріки. Прийшли подивитися навіть ті, чия занятість не дозволяє виходити зі студії. Я зайшла в студію і закрилась на 10 днів. І Просто це чудо, що я сьогодні вирішила вийти. Ну просто цікаво посмотрети, що покажуть сьогодні. Музиканти фани та друзі гурту очікували, що дует із вокалісткою Хардкіс позбавить улюбленців від сумних думок пов'язаних із віком власних пісень. Я знаю точно, що багато музикантів э, переживають той момент, коли стоять на сцені і такі і думають, коли це вже закінчиться, коли я вже піду зі сцени, бо я вже не можу. Бо ці одні ті самі пісні, одні ті самі э, слова говориш. У нас так мало на самом деле, музикантів в Україні, що це очень здорово, що хтось э, знаходить общий язик, починає. Э, делать какую-то нову музику, Это йому дають вдохновение для нових альбомів, нових пісень. Так далі їх не дуже хотілося виконувати, бо це такі треки, які вже набрили не тільки нам, але вже і люди. Просять, от в Твіттері мені писали: а можна ви обійдетеся без пісні там три хвилини чи пісні там тієї ж вже не сам, чи «Відчиняй». Задоволені концертом, фани вважають, що тепер кумири активніше йтимуть у творче майбутнє, а не житимуть спогадами. Навіть такими веселими, як історія із навчання клавішника. Коли він сідає на академконцерті концерті а, за стілець бере цей баян, а вчителька йому хотіла посунути стілець. Насправді вона в нього його забрала випадково, вона не туди посунула, і він з цим баяном на сценю. З того часу він грає, як правило, на клавішник. На цьому частування найпікантніших шоу бізнесових страв завершено. Та нагадую, що рівно за тиждень ми чекатимемо вас знову на каналі м 1 з новим меню.